Хоча роль Термінатора Арнольду Шварценеггеру полюбилася, та вона принесла йому неабиякий успіх, на початку він мало вірив у потенціал фільму. З самого початку зйомок він знаходив сценарій цікавим, але думав, що це буде типовий B-movie, і не очікував, що фільм стане культовою класикою. Якось під час роботи над Конаном Варваром Арнольд був у черевиках, які його персонаж носитиме. Інтерв'юер це помітив і спитав про це, на що Арнольд сказав, що це просто частина костюма для іншого низькобюджетного B-movie, в якому він буде зніматися. Він навіть порівнював Термінатора з іншими нижчими фільмами тих часів, такими як «Екстермінатор». Цікаво, що саме «Екстермінатор два» вийшов того ж року, що й «Термінатор», і це могло пояснити, чому Арнольд був такий скептичний щодо потенціалу фільму.